Вітаю всіх! Як енергія аркану Імператор будуть впливати на нас сьогодні, 4 жовтня 2024 року. Сьогодні буде забагато вогняних енергій, тому панувати загалом буде понадмірність. Ситуації цього дня так чи інакше будуть пов'язані або з роботою, або з самореалізацією, або ще з якимсь чоловіком, який має певну владу. Можливо, вам знадобиться допомога і підтримка впливового чоловіка або свого керівника. Можете звертатися, вам її нададуть. І діяти сьогодні варто рішуче і наполегливо. Долати всі перепони, що будуть виникати на вашому шляху. Інакше ви не зможете досягти ні успіху, ні свого результату. Сьогодні потрібно навести лад у ваших справах. Варто збагнути, що все, що відбувається у вашому житті, створили ви самі. Тож і за всі нездійснені мрії, сподівання ображатися можна тільки на себе. І якщо щось у житті перестало вас задовольняти, то ви самі можете це виправити. В цей день буде надходити багато новин про все і звідусіль. Треба бути в курсі всіх подій так і своєчасно реагувати. Також потрібно прибрати всіх або все, що не потрібне для вас, і розвивати і укріплювати зв'язки з потрібними людьми. Підвищуйте рівень своєї відповідальності за все, що буде відбуватися у цьому дні і загалом у житті. У стосунках буде все так, як завжди, стійкий такий союз, де партнери будуть ну, один одного ніби і поважати у більшому ступені, ніж там буде така емоційна складова переважувати. Тому що у цьому союзі на цей день буде головну роль грати чоловік. І якщо стосується роботи, то це сьогодні ви зможете, або хтось отримає посаду, якщо він очікував, або якісь успіхи в реалізації будуть, хтось укріпить своє положення, а у когось буде робота постійна і доходи постійні. Тобто суттєвих змін цей день на роботі не несе. І порада на сьогодні. Беріть весь контроль і всю відповідальність на себе за все, що відбувається у вашому житті, за всі рішення, які ви приймаєте. Можливо, сьогодні вам доведеться звертатися до вищестоящої особи, можете звертатися, ви отримаєте і підтримку, і корисну пораду. Дійте у певних рамках, не порушуйте загальноприйнятих меж і меж людей, які знаходяться поряд з вами. Також оберігайте свої межі, щоб їх ніхто не порушував, тому що будете відчувати дискомфорт від цього.
Не ігноруйте повітряні тривоги, а я бажаю всім. Хай ваші мрії здійсняться, щоб ви відчували себе завжди захищеними. Миру вам і гарного дня!